Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий, плідний вечір, плідна друга зміна. Дякувати любому Господу за все гарно відпрацювали. Цукерочка, все як слід. Там трахкає, бахкає, а ми там хомутики, там догори дригом, гінекологія, пальчиками, там кінцями пальців крутимо там ті гаєчки, контруємо дротиком, все як слід, технологічно, от, файно. І особливо смішно, реально насміявся я читати коментар, там десь там хтось мені писав, що на жодному моєму відео не чутно вибухів. <laughs> Люди добрі, якщо я ще там, де гупає, почну відео знімати, ну, моєї роботи, то, м'яко кажучи, я командир відділення, я відповідальний за взагалі-то стан моїх підлеглих, то там, де є пряма і безпосередня небезпека життю і здоров'ю насамперед моїх підлеглих, звісно, ні про яку відеореєстрацію мова не йде. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А коментарі на першому українському каналі з ремонту бронетехніки – це окрема епопея. Там читати, не перечитати, сміятися, не насміятися, але багато корисних. Дякую.